Навіть мінусова температура на дворі цього дня було одинадцять градусів нижче нуля, не завадила ветеранам та представникам влади вклонитися пам'яті тих, хто боровся за землю вільну від фашистського поневолення. Керівництво області та міста бажали присутнім ветеранам здоров'я та дякували за перемогу.
А ми їм дякуємо за те, що вони являються ще й сьогодні для нас великим просвітником для нашої молоді. Вони очевидці і учасники тих жорстких часів сорок першого — сорок п'ятих років, розповідають і показують своїм прикладом, що треба і як треба будувати нинішнє суспільство.
Сьогодні ми радіємо, ми святкуємо, ми вшановуємо тих, хто в свій час забезпечив нам життя, життя нашим дітям, нашим онукам.
Чиновники наголошують, сьогодні основним завданням влади є не просто піклування про ветеранів, а й зробити так, щоб літні люди відчували шану і повагу від нащадків. Самі учасники бойових дій Великої Вітчизняної кажуть, уже майже сімдесят років ми живемо під мирним небом завдяки зусиллям старшого покоління.
Житомирщина, по Житомирщине дважды покати-, прокатился каток этой войны. Впервые в сорок первом году, когда немцы гнали, г-, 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 наступали и на Киев, и Житомирщина явилась одним из основных, м, э, очагов, где проходили боевые действия. И второй раз, когда немцев гнали на запад.
Поки ми пам'ятаємо про них, поки пам'ятають наші діти, цей подвиг, подвиг переможця в Великій Вітчизняній війні, він буде в наших серцях, він буде в наших народах, народах, які визволили від фашистської чуми фактично весь світ. Тому сьогодні ми ще раз вшановуємо пам'ять цих людей, ми їх пам'ятаємо, це наші пращури, в нас тече їхня кров, кров переможців.
Крім того, представники влади розповіли журналістам, що останнім часом для ветеранів Великої Вітчизняної силами держави робиться немало. Це купівля квартир та автомобілів, а також особлива увага до кожного.